Капітальний ремонт одного з приміщень проводять у Вінницькому клінічному центрі інфекційних хвороб. Наразі залили підлогу, укріпили стіни, постелили плитку. Тепер бригада ремонтників шліфує стіни під фарбування, встановлює вентиляцію. Електрик Василь монтує світильники і вимикачі.
Спочатку ми поставимо світильники, засвітимо все, щоб було видніше. Вся проводка її видно, вона йде по потолку і опускається по стінах.
На об'єкті працює семеро робітників. За словами Юрія, будівля стара, багато років не використовувалася, тож працювати було важко.
Тут взагалі ми все розбирали і все по-новому. Підлогу ми заливали, потім плитку ложили, простінки тут робили, нові переробляли.
За ремонт будівлі взялися, аби отримати нове обладнання для знезараження медичних відходів, каже директор клінічного центру інфекційних хвороб Ігор Матковський. За умовами потрібно підготувати приміщення, а Світовий банк закуповує комплекс для деконтамінації епідемічно небезпечних медичних відходів.
Україна з кінця минулого року, згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, фактично переходить на нове відношення до медичних відходів. Перший етап – стерилізація, надалі буде вторинна переробка і сортування цих вже відпрацьованих стерилізованих медичних відходів. Далі ці вже відходи будуть сортуватися і передаватися в організації або для утилізації, для подальшого повторного використання.
На ремонт приміщення з бюджету Вінницької громади виділили більше трьох мільйонів гривень, каже Ігор Матковський. Приміщення буде поділене на зони, де зберігатимуть та знезаражуватимуть медвідходи.
Тут будуть сюди потрапляти медичні небезпечні відходи. Це кімната прибирального інвентаря. Саме в цьому місці буде розташовуватися оце обладнання стерилізаційне. Тут вже знаходиться персонал, який буде вже витягати деконтаміновану, деконтаміновані медичні відходи. Да? І це вже ми з вами перебуваємо в безпечній зоні.
Комплекс знезаражуватиме медичні відходи Центру інфекційних хвороб і прийматиме їх із інших медичних закладів, каже Матковський.
Буде найматися додатково персонал, який буде додатково навчатися, як і щодо сортування, так і то, що з поводження з обладнанням, яке, яке працює під підвищеним тиском.
До кінця тижня внутрішні роботи тут планують завершити, каже робітник Юрій.
Хлопці зроблять е, потолки, ми покрасимо і так то там дещо якісь шви забити і все.
Далі візьмуться за зовнішнє оздоблення, а восени до медзакладу надійде обладнання. На Вінниччині такий комплекс для знезараження медичних відходів отримує і Жмеринська райлікарня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.